Накипіло з Алікою Піхтеревою.
А буде ця година у нас сьогодні така освітньо-підсумкова, і будемо говорити і про дітей, про школярів, про дошкільнят, а в другій половині поговоримо і про студентство, загалом такий погляд в майбутнє, та, бо діти, молодь – це, це майбутнє. Ні для кого це, так би мовити, не секрет. Нині у нас в гостях Ольга Деменко, директорка департаменту освіти Харківської міськради. Ольга Іванівна, вітаю вас.
Добрий день.
І будемо говорити і про підсумки навчального року, і про, там, є, є про що поговорити, словом. Була у нас сьогодні прес-конференція в медіагрупі «Накипіло», де Ольга Іванівна вже розповідала, відповідала на журналістські запитання. Намагатимусь не повторюватись, хоча, звичайно, що <laughs> уникнути цього буде важко, втім, спробую. Ви казали про те, що ви були директоркою, і ви так, знаєте, як щоб пройти шлях до генерала, треба починати з солдата, і ви теж цей шлях пройшли. І у вас, от як у людини, яка працювала директоркою навчального закладу, на ваш погляд, які на сьогодні перед директорами шкіл стоять, харківських шкіл, стоять найголовніші і найсерйозніші виклики?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що от саме сьогодні, мабуть, і зустріч наша з вами символічна, саме сьогодні ми повинні ще раз для себе зрозуміти, наскільки катастрофічною являється війна і наскільки небезпечною і катастрофічною вона являється перш за все для наших дітей. І в той же час хочу сказати, що Незламний Харків робить все, аби наші діти навчалися, аби наші діти одержували якісну освіту, аби наші діти продовжували навчання в найкращих в Україні вишах, а це харківські виші, і залишалися задля того, щоб відновити найкраще місто України. Тому це, мабуть, оце і є основне завдання директора. Нині перед директорами шкіл наскільки багато викликів, що, незважаючи на те, що нібито школа пуста, в ній дітей немає, і всі кажуть, та, мабуть, ну, ніхто нічого не робить. Але насправді у директора школи нині е, роботи е, добавилось набагато більше, бо треба переформатувати роботу. Якісь класи навчаються онлайн, якісь класи навчаються офлайн.
Дуже велика кількість е, педагогів, батьків, сімей займаються волонтерством. Це треба підтримувати. В багатьох школах працюють пункти незламності. Це дуже серйозна відповідальна робота. Треба працювати над тим, щоб підготувати, щоб в школі було укриття, бо цим укриттям користуються не тільки учасники навчально-виховного процесу, але і жителі мікрорайону. Це пункти харчування. Тому у директора нині дуже багато е, добавилось роботи, добавилось завдань, але залишилась його основна функція – доступна якісна освіта, турбота про безпеку дітей, турбота про е, вчителя, зв'язок з батьками. Е, все це залишилось. І все ж таки роботи набагато стало більше.
Мгм. Декілька разів в різних варіаціях ви промовляли таку фразу, що ми не чекаємо, поки нам хтось напише правила. Ну, ясно, що ті виклики, з якими, зокрема, Харків стикається, вони безпрецедентні і потребують рішень тут і зараз, і в освіті, звичайно, теж. Чи можемо ми говорити про те, що, ну, Міносвіти певним чином запізнюється і не, не встигає на законодавчому рівні ухвалювати якісь там певні рішення для того, щоб в Харкові їх можна було згори запроваджувати, а не навпаки?
Е, питання дуже логічно і дуже е, класно поєднано з попереднім питанням. Бо хто такий директор? Директор – це передова. От ми сьогодні, знаєте, ми вже це про, так наскільки вже пронизані оцими військовими підходами. Директор – це командир на передовій. Він бачить реальну дитину, реального вчителя, реального батька. Саме він розуміє, що треба змінити, що треба покращити, які підходи повинні бути. От не хочеться критикувати міністерство, бо якось це не зовсім і етично, але Міносвіти слід більше прислухатися до вчителя, до директора, до того, хто реально працює з дитиною, працює з тим підручником, і їм краще видно, що треба робити. Так, дійсно, Харків звик бути лідером в освіті, і ми не чекаємо, поки для нас щось створять. Ми створюємо якісь контенти самі, але є така частина е, нормативно-правового забезпечення, яку ми не маємо права створювати, тому ми користуємося вже створеним. І, звичайно, хотілося би, щоб е, Міносвіти було флагманом, йшло попереду, а ми йшли за ними. Ну, поки що не завжди це вдається.
Ну там, мабуть, треба для того, щоб це було, якщо ви вже порівняли та, з, з, з воєнними, щоб...
Щоб, щоб штаби не тормозили.
Та, та.
<laughs> Ну, знаєте, елементарно. От ем, раз ми у прямому ефірі, і все, і, от елементарно, е, субвенція на створення укриттів. Міністерство розподіляє субвенцію на створення укриттів. Ми реєструємося в програмі DREAM, наші потреби. Ми зареєструвались, ми вийшли в ефір, ми чекаємо, поки черга дойде до нас. Вони починають, починають розглядати в алфавітному порядку. Скажіть, коли дойде черга до Харкова? Сьогодні пройшлись, до Харкова не дійшли. Завтра пройшлись, до Харкова не дійшли. І на третій день кажуть, все, до побачення, гроші скінчилися. Так почніть же слідуючий раз уже з другого боку е, алфавітного порядку. І слідуючий раз знову ж ті ж граблі. І так уже кілька разів до нас не доходила черга, бо ми, вибачте, на букву Х. Ну, це, це ж елементарно, це елементарно, якоїсь немає гнучкості, оперативності і так далі, і так далі. Там з професійно-технічними закладами, які вони не являються комунальною власністю, вони являються державною власністю. Але поки достукаєшся, поки попросишся, поки сім раз зателефонуєш, тому, звичайно, хотілося би, хотілося би більше гнучкості, більше оперативності і більше уваги до тих, хто під вами працює.
Mm. А, ви казали про те, що теж під час прес-конференції, про те, що будуються ще три підземні школи, і в планах ще три, наскільки я розумію, і взагалі план такий, що щоб в кожному районі була підземна школа. А також існують протирадіаційні укриття, де, я так розумію, приватні школи теж навчають наразі. А якщо ми говоримо про особливості оцих протирадіаційних укриттів, що там не можна робити, що можна робити в підземній школі? Ну, себто, якимось чином Ситуація на горі впливає на те, що відбувається в протирадіаційному укритті?
Підземна школа – це і є протирадіаційне укриття.
Ага.
Вимоги до цього, тобто ми їх наз... підземна школа – це чисто е, харківська назва, бо ми були авторами, ми перші створили першу підземну школу в Україні. Це, це ми її так назвали. А насправді це П Р У, протирадіаційне укриття. Воно будується за є е, норми, називаються Д Б Н. Вони останні були в, двадцять, е, в дві тисячі двадцять третьому році. Це вимоги до будівництва протирадіаційних укриттів. Що там повинно бути? Яка товщина, як, яка глибина, яка товщина, яка вентиляція, яка... Ну, все, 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 все. Тобто оці підземні школи побудовані з усіма сучасними вимогами, тому можна спокійно приводити туди дітей. Вони там знаходяться в абсолютній безпеці.
А чи ведуться розмови, чи є розуміння того, що буде з підземними школами по війні? Які варіанти їхнього перебудови чи продовжити там, приміром, навчання?
Я вам скажу, що бачення по використанню цих локацій є, і воно, ну, воно абсолютно логічне і правильне. Харківський міський голова Ігор Терехов на колись на питання журналістів так і відповів, що ці локації зараз це якісні, безпечні локації, і вони завжди будуть використовуватися з метою безпеки. Тобто це будуть такі потужні безпекові осередки, де ми зможемо, наприклад, зробити кабінети, ну так, я буду правильно називати сьогоднішньою назвою захисту України, щоб роз, роз, зрозуміло було, а надалі це буде предмет початкова загальновійськова підготовка. Тому е, у нас зараз питання безпеки буде номером один. Ми будемо створювати там класи безпеки, ми будемо створювати там класи навчання до медичної підготовки. Причому зараз навички до медичної підготовки повинні бути і в учителя, і у вихователя садочку, і у старшокласника. Ми будемо залучати ці локації до навчання. Крім того, ми будемо створювати там музеї. Це буде зразок безпечного освітнього простору. В кінці кінців просто привести дітей, спеціалістів, показати, як це повинно бути. Тому, резюмуючи, Ці безпечні освітні простори будуть, будуть безпековими осередками, які будуть використовувати для навчальної, виховної, пізнавальної роботи, музейної роботи для всього району чи мікрорайону.
Так, угу, зрозуміло. Ну, розуміння є.
Є, є.
А, та я, знаєте, я коли ставила питання, зрозуміла, що от я так сказала, все по війні, тобто оголошено закінчення війни, а <laughs> школярі виходять, а у нас, ви сказали, та шістдесят відсотків будівель шкіл зруйновано, та чи пошкоджено?
Е, пошкоджено, пошкоджено, так, так, так.
Та, тобто багато і не є куди повертатися насправді.
Звичайно.
Тобто все одно маємо розуміти, що певний час триватиме навчання все одно в метрошколах через те, що ворог, Росія руйнує, руйнує наш освітній фонд. А також, та, ви е, дуже цікаво, цікаво зачепили тему е, про те, що та, е, переосмислення такого предмета, як захист вітчизни, е, і це абсолютно логічно, і те, що мало із нами статися. Я пригадую свої ж там шкільні роки, це абсолютно формаль, формальна була, формальний урок, куди можна було не приходити, проспати його і так далі. Ну і де і не було як таких якісних знань. І зараз ви казали, що будуть залучатися до того, щоб, я так розумію, все одно теж та згори немає такого, такої програми, яка б, яку би можна було застосувати для того, щоб вчити дітей. І доводиться на місці разом з ветеранами, ви казали, та, розробляти цю програму. Можете трошки детальніше розповісти, як вона, з яких вона клаптиків складається?
Е, тобто те, що ідея, ідея переосмислення, е, треба віддати честь Міністерству освіти і науки, належить міністерству.
Угу.
А імплементація, на жаль, трошки, як кажуть, підтормажує, бо нам потрібна конкретна освітня програма. Що значить? Ми повинні чітко розуміти, отака тема, отакий розділ, отак, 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 отак. І я повинна тоді сказати директорові, директор вчителеві, як це все робиться. Але бачення абсолютно правильне, бо замість того, щоб, так як ви сказали, чисто формально підійти до навчання предмету, хлопці туди, дівчата туди, дівчата пішли посиділи у медсестри, щось там еті, карточки поперебирали, допомогли там еті, поставити якісь там печатки, хлопці пішли, вибачте, листя погрузили на машину і так далі, і так далі. Це чиста формальність. І ще проблема, яку ви не зачепили, але зі мною погодитесь, це кадровий склад викладачів. Це кадровий склад викладачів. На жаль, на початок війни середній вік викладачів захисту України був сімдесят років.
Розумієте, для хлопців, для дівчат, сучасних, молодих, енергійних, і викладачі повинні бути такими. Тому у нас є ем, бачення, що це повинні бути хлопці, які зараз повернуться з війни, у яких є досвід, які м, сильні, мужні, розумні, е, які будуть авторитетом, беззаперечним авторитетом для нашої молоді. Бо е, цей предмет, він, м, він скоріше е, носить виховне навантаження, ніж навчальне. Бо навички до медичної підготовки це, знаєте, такі загальнолюдські навички, які повинні бути в кожній сім'ї. А от відчуття національної ідентичності, патріотизму, готовності, готовності стати на захист своєї країни, вони буд-, вони повинні отут і навчальні, і виховні завдання стояти поруч. Саме тому ми пропонуємо не просто уривками на цьому тижні урок один, на слідуючому ще один, а занурити дітей от в цю тему. Для цього, до речі, якраз підземні локації можна буде використовувати, бо вони повинні знати, що таке захисні споруди, які вони бувають, що таке радіація, це ж все, все, все і так далі, і так далі. І медич, домедична підготовка раніше була хлопці і дівчата, тепер вона будуть, тепер і дівчата, і хлопці будуть навчатися разом. Тобто тир, стрільба, домедична підготовка, теорія, тактика, орієнтування і так далі, і так далі. Тобто там багато-багато розділів. Дитина прийде в опорну школу, в якій є і смуга перешкод, і стадіон, і тир, і хороший кабінет, і прекрасний вчитель, і цілий день проведе у, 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 на заняттях з цього предмета. Це дуже правильно. Це дуже правильно. Тому будемо надіятися, що скоро, ем, найближчим часом ми одержимо е, програму і будемо її імплементувати.
Так, це дуже революційно, і мені дивно, що Міністерство освіти не з чотирнадцятого року це впроваджує, бо те, як вчився, приміром, той же мій молодший брат, це було все те саме на цих місцях.
Це було все те саме. Я вам скажу, що це треба було зробити ще десять років тому.
Так.
Я з вами абсолютно погоджуюсь.
А цікаво, чи є зараз для вчителів якийсь обов'язок там скласти там такий мі- міні-іспит з зізнань там з домедички чи якихось таких предметів?
Ну, я вам скажу, от, наприклад, є нормативний документ, який чітко встановлює, що всі вихователі дитячого садка повинні в обов'язковому порядку пройти домедичну підготовку. Тобто, якщо людина, от так як раніше, ну і зараз теж, ем, педагог повинен пройти медичний огляд, бо поруч з нами дитина, ми не маємо права ем, бути носієм якоїсь хвороби чи якоїсь інфекції. Так, тепер точно е, вихователь повинен обов'язково пройти курси до медичної підготовки. І я думаю, що це ж буде стосуватися і вчителя, бо поруч зі мною діти, і я повинен в будь-який час бути готовим надати дитині до медичної підготов-, до медичну допомогу.
Дякую. Якщо ми говоримо про іспит національно-мультипредметний тест, і ви казали, що зареєструвалося вже вісімдесят відсотків учнів, і заакцентували також на тому, що торік ми були таким містом-магнітом, та, яке, куди їхали учні з різних шкіл, оскільки у нас це було в безпечному просторі, можна було сісти і спокійно написати, не відволікаючись на тривоги, ні на що, написати цей мультипредметний тест. Цього року, якщо, по-перше, чи в самому та складанні цього іспита, чи з'явилися якісь нововведення, а по-друге, чи вистачить місця для, для всіх охочих зараз, за аналізами зараз?
Я вам скажу, що підготовка приміщень для національного мультипредметного тесту здійснюється ще зразу після того, як закінчиться. Тобто на початок двадцять п'ятого року ми разом з регіональним центром оцінювання якості освіти, у нас дуже дружні стосунки з його директором Олександром Сидоренко, ми вже на початок двадцять п'ятого року чітко розуміємо, які заклади будуть залучені, де вони знаходяться, чи є там всі умови, бо ви ж розумієте, це повинні бути аудиторії, це повинен бути ем, провідний інтернет, щоб, щоб уже повністю унеможливити, не дай Боже, там е, Wi-Fi відключиться чи так далі, так далі. Це повинна бути техніка, це повинні бути індивідуальні парти, бо дитина одна за партою сидить і так далі. Там цілий ряд вимог. Кілька разів ми виїздили на наші об'єкти, ми все перевірили, ми з запасом визначили приміщення і те, що приміщень вистачить, бо ми ж від, дивимося, скільки дітей зареєстровано, скільки у нас цих місць. Тут можете не переживати. Мало того, в Харкові ж будуть тестуватися не тільки діти Харкова, а й Харківської області теж будуть приїздити. Тому тут все продумано. А щодо самого тесту, то і в минулому році було три обов'язкових предмети і один за вибором, і в цьому році те ж саме, але я скажу своє ставлення як учитель, дуже важко. Відразу, от ви молода дівчинка, ви зовсім недавно закінчили школу. Ну уявіть собі писати зразу тест з чотирьох предметів. Ну це жах.
Це жах, я не знаю.
Це, це те ж саме, це, це те ж саме, ні, це не те ж саме, це значно важче. От уявіть собі, ви прийшли в школу і у вас чотири контрольних роботи. Контрольна робота з математики, з української, з історії, ну і з фізики, наприклад, ви вибрали фізику. Це навіть якщо ви все знаєте, то, то десь можна е, схибити. Але, але наші діти, я вам скажу, це просто героїчні діти, це, ну, незламний Харків, одним словом.
Безсумнівно.
Ми маємо десятки дітей, які пишуть е, е, предмети на двісті балів. Є діти, які пишуть два предмети на двісті. Є діти навіть, які мають три предмети по двісті балів. Це просто фантастика, це нереально, це я не знаю, е, ці діти. Ми намагаємося допомогти дитині неможливо. Я вам скажу, що я чую це питання, ну, десять років. Але ми проводимо якісь пробні тестування. Ми на вихідних залучали дітей, вони приходили на безпечні локації, ми залучали педагогів педуніверситету, щоб вони трохи, трохи з ними оце попрактикували. Хотілося б їм, звичайно, допомогти. Але м- жаль, що нічого не змінено, но зразу чотири предмети – це дуже складно.
Так.
Це дуже складно.
Так, е, я зрозуміла, що не поставила вам питання, яке у мене виринуло, поки я слухала прес-конференцію. Е, повернусь трошки в темі. Е, е, мер Ігор Терехов часто акцентує на тому, що диференціація е, повітряних тривог, вона поліпшила роботу багатьох установ. Е, і от цікаво в цьому контексті, чи є якась, можливо, надія на те, що у нас з'явиться найближчим часом наземні школи?
Це мрія, я вам скажу, це не тільки моя мрія, це мрія всіх освітян нарешті прийти і навчатися в школах. Тому, на жаль, знаєте, є мрії, до яких ти прагнеш, і здійснення їх залежить тільки від тебе, а є мрії, про які ти просто мрієш, тому це мрія кожного із нас. Але про, про тривоги, про, про е, сповіщення, я вам скажу, дійсно, це, ну, це супер. Це супер, бо м- психологічно страждали діти. Адже от ми зараз навчаємо е, трохи більше восьми, ну, майже дев'ять тисяч дітей офлайн. Їм не так страшно, а всі інші то вдома. От. Я, е, у мене сестра вчитель початкової школи, і е, зараз вона в метрошколі працює, а до цього вона працювала онлайн. Вона розповідала таку історію, коли звучала тривога, то вони припиняли е, урок. І от каже один хлопчик, е, ну, вона їм каже, що зараз тривога, повернемося після тривоги. І хлопчик каже, а давайте не будемо відключатись, бо мені тоді не так страшно. Розумієте? Ну, це, це просто жах. Бо для дитини, для дитини сам звук повітряної тривоги – це вже, це вже стрес. Це вже стрес.
Так, і це, як ви вірно підмітили, що ці ментальні, ментальні проблеми і ураження, та, скажімо, вони, можливо, не помітні так, як кровотеча, але вони мають, наносять свій урон, і з часом це, звісно, все проявляється. І е, сил нашим дітям, сил нам. Я єдине, знаєте, наостанок сьогодні побачила в Фейсбуці у своєї знайомої, її син репетирував вальс, випускник. І там всі дивувались, тому як швидко плине час. А, а я подумала запитати у вас про підземні та останні дзвоники, про підземні випускні будуть цьогоріч, так?
Будуть. Ви знаєте, ми можемо жалітися і плакатися одне одному без кінця, але ми не можемо дозволити це робити з дітьми. Бо вони діти, вони повинні бути щасливі. Я, от я бабуся двох онуків, які тут в Харкові. Я бачу, що вони от, вони такі, як, як ніби завжди були діти, але ж вони абсолютно не такі.
І вони вже ніколи не будуть такими, якими були їх, їх ну, такі ж діти в, в їх до, до війни. До війни. Тому, звичайно, що на це, ну, це питання, це питання номер один. Останні дзвоники. Останні дзвоники будуть в усіх, але у когось вони будуть онлайн, у когось вони будуть офлайн. Ті, хто навчаються в безпечних локаціях, у них буде свято чи загальне, чи в класі, але дитині потрібне свято. Дитина повинна відчувати, що її люблять, що вона щаслива, вона повинна сміятися, і тоді в неї ментальне здоров'я буде правильне. А щодо випускних, то випускні будуть у всіх районах. Зараз кожен район готує свій випускний вечір, а у деяких районів буде і два вечора, і ці випускні вечори будуть проходити в безпечних локаціях. На них ми запросимо і випускників, і їх батьків, і це буде справжнє урочисте свято, яке вони запам'ятають, тут уже точно запам'ятають на все життя.
Е, та я буду з нетерпінням чекати на красиві світлини своїх знайомих і їхніх дітей-випускників. Е, дуже вам дякую за, за розмову. І, друзі, ми йдемо зараз на паузу і повернемося до нашого прямого етеру. Бережімо одне одного, бережімо своє ментальне здоров'я до перемоги і довше. Дякую вам.
Дякую.